Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на EDC речі, які ви бачите на екранах ваших гаджетів. В нас кінець 2025 року, ну і нарешті настав той час, коли можна вже підбивати певні підсумки, розповідати про свої враження від користування важливими предметами, які ми носимо з собою на EDC. Підсумки я вирішив розбити на три частини, тобто на три окремих відео. Топ найкращих і найзручніших і найулюбленіших ножів, якими я активно користувався протягом 2025 року, тобто це топ-6 ножів. Також буде відео про топ-10 ліхтарів і топ-10 про багатопредметні ножі Victorinox. Ну, скажу так, це не якийсь там рейтинг, який має збігатися з думками багатьох. Це просто предмети, активно якими я користувався і виконував ту чи іншу роботу. Я поясню, чому саме ними зручно користуватися. Ну, це просто моя точка зору. Якщо у вас інша, я за вас тільки радий, з задоволенням її вислухаю в нашому чаті EDC Victorinox Ukraine або в коментарях під цим відео. Сьогодні поговоримо про мої найулюбленіші ножі, з якими я активно ганяю, і я поясню, чому саме я зупинив свій вибір на ось цій шістці. Так, це буде топ-6 найкращих ножів за 2025 рік. Суб'єктивна точка зору Костянтина Дульцева. Але перш ніж розпочати огляд, ну і щось пояснювати з приводу ножів, хочу поговорити, кілька слів сказати ось про ці два мультитули, які стали для мене відкриттям в році, що минає. Це NexTool Mini Sailor, версія з пасатижами, і NexTool Mini Sailor, версія з ножицями. Вони різні, навіть не дивлячись на те, що зовнішні вони схожі. Ну, по-перше, тут головний предмет – це ножиці, тут головний предмет – це пасатижі. В версії з пасатижами ми не маємо двох таких предметів, які є в версії з ножицями. Ми не маємо напилка і ми не маємо ножа. Все інше, в принципі, схоже. Ну і, звичайно, тут в нас стоять ножиці, а тут в нас є такий предмет, як міні-пасатижики. Ось і все. На цій стороні все зрозуміло, і тут, і тут однакові предмети. Це хрестова викрутка, це в нас відкривачка для пляшок з плоскою викруткою і ось такий екстрактор для того, щоб можна було виймати сім-карти з мобільного телефону. Огляд на цей NexTool в мене вже був, до речі. Огляд на цей немає. Ну, в принципі, робити окремий огляд не бачу особливого сенсу. Безлезовий мультитул.
Що стосується цього, ну дійсно класні ножниці, ножиці просто офігенні. З японської сталі 420 G2, вона чудово тримає заточування, вона стійка до агресивних середовищ. Ну і стосовно леза, ось у нас лезо. Нержавійка 50 хром 15. Легко тупиться, але ж і легко точиться. В принципі, все. Ось двома такими мультитульчиками я і ганяю. Періодично беру то один, то інший. Ну і, до речі, знаєте, цей мультитул, він, ну, класний, просто легкий для, як я люблю, маленької кишені джинс. І чудове доповнення для будь-якого ножа. Є у вас основний ніж на EDC, так, ну і можна взяти з собою ось такий мультитульчик, де є і ножиці, де є, ну і така штука важлива, як пасатижі. В принципі, все, що хотів сказати по цим двом мультитулам. Ну що, друзі, поїхали. Поїхали топ-6 найкращих ножів за моєю версією. Ну і розпочинаємо. Шосте місце Kershaw Cinder. Багатьом він відомий, малюк, прикольний, у багатьох він є. Коштує, ну, дуже-дуже дешево, щось там за 550 гривень його зараз можна купити. Його творець Рікі Хіндер. Загальна довжина ножа в відкритому положенні це у нас 102 мм, вага ножа 43 грами. Ідеальний наключник для того, щоб влітку відкрити уманський лимонад, який я дуже-дуже полюбляю. Ну і сталька тут 3 хром 13, проста, Stonewash. В принципі, можна і посилку відкрити, і лимонад відкрити. Це у мене єдиний такий, знаєте, ніж, який має дві функції. Функцію ножа виконує і функцію відкривашки для пляшок. Ну і час від часу беру його, вішаю на ключі і отримую величезне задоволення від користування цим ножем. Ну, в принципі, все. Далі в нас ось такий красень, який вже був у мене на огляді. CIVIVI Lumi. Лезо у нас сталь Sandvik 14C28N. Воно може довго досить зберігати гостроту, досить легко правиться, точиться. Матеріал стійкий до корозії. Лезо у нас покриття Stonewash. Ну і створив цей витвір мистецтва американський ножовий дизайнер Джастін Лундквіст. Відкривається лезо у нас за допомогою фронтального фліпера. Тут шпеника немає, фліпера немає. Зверху в нас тут є ось така насічка, так, на торці. І найзручніше його відкривати — це великий палець. Кладемо, натискаємо і Одразу ж ніж в бойовій готовності. Фіксація леза здійснюється за допомогою liner lock. Лезо на підшипниках відкривається легко, можна ефектно фліпувати. Та навіть просто нічого не різати, а просто от сісти так і пофліпувати, заспокоїти свої нерви. Це, до речі, дизайнерський ніж. <clears throat> Простий, зручний, простий, красивий. Його легко і зручно носити, як я люблю носити такі ножі, в маленькій кишені джинса. Адже, бачите, кліпса тут глибока посадка. Кліпса переставляється. Все для вашої зручності. CIVIVI Lumi. Місце номер 5. Йдемо далі. Zero Tolerance 0545 Black. Сталь MagnaCut. На цей ніж в мене повноцінного огляду не було. Знаю, це моє упущення. Створив цей витвір мистецтва ножовий концерн Каї. Такий красивий універсальний фолдер. Так. Взагалі-то, на мою точку зору, це джентльменський аксесуар. Він практичний, надійний, для щоденних змагань, завдань більшої і не потрібно. Ну і змагатися також можна за допомогою цього ножа, якщо будуть такі ситуації. Лезо у нас drop point, сталь MagnaCut, порошок, обробка леза Stonewash. На обусі є ось така насічка для того, щоб виконувати силові роботи. Тут в нас щось на кшталт невеликого чойла, щоб можна було виконувати такі делікатні завдання. Відкривається за допомогою фліпера. Фіксація у нас frame lock. Рукоятка, верхня частина — це карбон. Тут в нас вже титан. Ну і кліпса в нас тут глибокої посадки. Він легкий, зручний, надійний. Ну і найголовніше, що він красивий. Слухайте, це такий повноцінний ніж під костюм, як я люблю. Іноді ходити в театр і брати з собою ось такого красення. Номер 4. Zero Tolerance 0545 Black. Йдемо далі. Позиція номер 3. Легендарний Spyderco Dragonfly. Один з моїх, знаєте, найулюбленіших компактних, легких, багатофункціональних міні-ножів для вирішення різноманітних повсякденних завдань в побуті.
Міцна конструкція і стильний дизайн. Ну і найголовніше, лезо з преміум класу ZDP 189. Саме цей ніж, саме цей варіант виготовлявся в Японії, але, на жаль, він вже знятий з виробництва. Тому на своїх екранах ви бачите раритет. Лезо відкривається дуже легко, одноруке відкриття, можна так, ну а можна трошечки обережно, щоб нікого не налякати. Все фіксується. Замок надійний, рукав'я це в нас такий міцний ФРН. Двостороння дротова кліпса, дуже мені подобаються такі кліпси. Темляк, титанова бусина, яка класно пасує цьому ножу. Spyderco Dragonfly ZDP 189. Файний, класний, улюблений. Погнали далі. Ось такий малюк. Менш ніж Kershaw Cinder. Spyderco Honeybee. Цей ніж завжди зі мною. Навіть коли я виходжу з дому без ножа, він завжди зі мною, бо це мій улюблений наключник. Важить він лише 17 грам, 94 мм, сталь 3 хром 13. Максимально проста сталь, але робоча, корозійна стійкість. Лезо у нас тут фіксується за допомогою механізму Slip Joint. Ну, цього буде достатньо для ножа такого типу. Ну, є у нас тут Spider Hole, але однією рукою, чесно кажучи, його відкрити, ну, дуже-дуже-дуже-дуже важко. Але можливо, як ви бачите. Це просто такий прикольний гаджет, класний і файний. Обожнюю його. Ось так він висить на ключах. Ось таким от чином. Ну і, в принципі, ніж завжди зі мною.
Ну і перше місце Fox Vulpis Titanium Gray. Це мій найулюбленіший ніж на EDC, який я ношу ось з таким комплектом. Титанова ручка і ліхтарик Lumintop Black Cat. Ось таким чином це мій, ну, просто найулюбленіший EDC сет. Лезо профіль Sheepfoot, сталь М390. І причому, знаєте, це було для багатьох великим подивом, що така крута сталь була поставлена на такий маленький ніж, тому що відомі ножові компанії зазвичай на таких брелоках, ну, використовують дуже просту сталь. Але ж, ну, ми ж знаємо, так, я вже казав, 3 хром 13 на Honeybee, на Kershaw Cinder також 3 хром 13. Але тут в нас М390. Титанове рукав'я. Ну, Італія, італійці створювали цей ніж і створили вони міні-шедевр. Переставна кліпса. Ну, взагалі, серія Fox Vulpis – це переважно в нас як однолезові ножі, так і багатопредметні. Ну, це такий собі, знаєте, конкурент Victorinox. Там дуже великий вибір матеріалу з накладок, тобто кожен може вибрати ніж під свій смак, під свої потреби, що кому більше до вподоби. Є двохрядні, трьохрядні, чотирьохрядні ножі. Але ж мені сподобався і захотілося саме ось такий однорядний, з кліпсою, щоб зручно було його носити на кишені. Маленькій кишені джинс. Титанова кліпса, така сама, як стоїть на Spyderco Dragonfly. Fox Vulpis Titanium Gray, сталь М390. Я вам скажу, ось саме ось таким от сетом можна спокійно собі відчувати впевненість в великому місті Києві. Отже, друзі, таким є рейтинг моїх найулюбленіших ножів, якими я постійно користуюсь. Отримую від цього величезне задоволення. В описі під відео буде посилання, де можна придбати ось такий CIVIVI Lumi і ось такий NexTool Mini Sailor. До речі, з промокодом DULZEW ви отримуєте знижку в 10%. Ну і на тому сайті ви можете придбати будь-які товари, отримати знижку в 10%. І навіть ось на такий Mini Sailor, на версію, яка йде у нас з пасатижами.
Ну і що хочеться сказати, на каналі до кінця року буде огляд на топ-10 найкращих ліхтарів за 2025 рік. Буде огляд на топ-10 найкращих ножів Victorinox. Хочу ще зняти кілька відео про ліхтарі, які з'явилися в мене, якими я вже встиг певний період часу покористуватися. Ну, треба обов'язково все встигнути до 31 грудня. Отже, планів у нас на відео в мене дуже-дуже багато, тому готуйтеся, підписуйтесь, коментуйте. Ну і найголовніше, друзі, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ну і наостанок, за традицією, знову запрошую вас до нашого чату в телеграмі EDC Victorinox Ukraine. У нас весело, цікаво, прикольно. Ну, аби потрапити до нас, вам просто потрібно написати мені листа, пояснити, хто ви, звідки ви, який у вас EDC став. Ну, і я відправлю вам запрошення, посилання, і будемо спілкуватися вже в онлайні в нашому улюбленому чаті. Ну, а якщо у вас є якісь побажання, якщо у вас є зауваження, хочете висловити свої думки, то, будь ласка, в коментарі під відео висловлюйте, будемо спілкуватися. Все, пані та панове, всім па-па, слава Україні, дякую всім, на все добре, до зв'язку, як то кажуть.